Всім доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Минулий тиждень, як і всі попередні тижні, були, на жаль, тривожними. Загалом загострилася ситуація в цілому на фронті. Всі про це знають, зараз отримують багато інформації. В Южненській громаді все обходиться, на щастя, лише звуками повітряної тривоги. Я, як завжди, закликаю кожного мешканця нашої громади бути дуже уважними і робити все можливе, щоб ми були всі в безпеці, щоб ми розуміли, що безпека кожного з нас в наших руках. Також на минулому тижні ми прощалися вже, на жаль, з 48-м загиблим військовим з нашої громади. Ми провели в останню путь Сергія Духновського, який героїчно загинув в районі населеного пункту Кордюмівка Донецької області. Безумовно, біль втрати не описати словами, тим паче, коли ми практично вже щотижня прощаємося із нашими земляками. Вічна пам'ять Сергію, вічна пам'ять кожному, хто поліг, захищаючи нашу державу, нашу громаду. Сил рідним перенести цей важкий біль. Щодо робочих питань, на минулому тижні відбулося засідання виконавчого комітету та сесія Южненської міської ради. У нас відбулися кадрові зміни у штаті. Я вітаю на посадах нових людей, це як секретаря Южненської міської ради Ігоря Чугунікова, заступника начальника фінансового управління Альону Прохорову та заступника начальника управління житлово-комунального господарства Андрія Шестова. Бажаю всім новообраним заступникам, секретарю продуктивної роботи, щоб вони знайшли себе на цій посаді і щоб в них все вийшло. Кадрові зміни були не тільки серед секретаря, заступників, а також були зміни і в виконавчому комітеті, і були зміни серед депутатських, в депутатських комісіях, були зміни і серед голів депутатських комісій. Я думаю, що зараз ці нові люди, які прийшли на ці нові посади, будуть плідно працювати на розвиток нашої громади. На виконкомі, на сесії також вирішувалися питання життєдіяльності нашої громади. Була трансляція і на телебаченні. Загалом усі структури у нас працюють на сьогодні в штатному режимі, жодних проблем не спостерігається.
Будемо надіятися, що так і буде в подальшому. Варто зазначити, що показник захворюваності в школах суттєво зменшується, і на сьогодні цей показник вже 8% захворілих. Класи, що були на карантині, працювали в онлайн режимі, сьогодні перейшли і працюють у звичайному режимі. Даю інформацію про те, що цьогоріч літні табори в школах громади організовувати не будуть через війну, тому що нема такої можливості, бо через повітряні тривоги дітям багато часу буде приходитись бути в укриттях, а в літній час це буде некомфортно, тому що будуть високі температури. Ну, я думаю, якщо батьки і з'являть такі бажання ще, то ми можемо ще питання розглянути, але це рекомендації на рівні області. Я думаю, що будуть такі рекомендації і на рівні всієї держави. Тепер щодо приємного. Проходив конкурс «Вчитель року 24». Вчителі нашої громади теж реєструвалися та брали безпосередньо участь в цьому конкурсі. І на обласному етапі Оксана Ворожбит посіла 4-те місце. Це непоганий результат. І я вітаю вчителя з цим високим досягненням. Продовжуючи тему досягнень, хочу відзначити нашу талановиту молодь в спортивних змаганнях з баскетболу, які проходили в Івано-Франківську. Наша громада пройшла в наступний турнір. І, як завжди, чекаємо наших хлопців, наших дівчат з перемогою вдома. Завтра в нас буде захід до 10-ї річниці загибелі Небесної Сотні. Про місце та час буде повідомлено згодом. Я всіх чекаю на цьому заході. Прошу всіх долучитися. Також будуть проведені заходи до річниці повномасштабного вторгнення, до другої річниці вторгнення рашистів на нашу державу. Наостанок хочу привітати всіх українців з Днем Державного герба. Сьогодні загальнодержавне таке свято. Це один з найважливіших символів України. Тризуб – це відголос історії нашої нації, який об'єднує в собі дух українського народу, підкреслює незалежність і волелюбність України, уособлює нашу єдність і пишаємося тим, що ми українці. І слава Україні! До зустрічі!